Комплект форми, який вартує твоєї уваги. І це форма, яка використовується спеціальними підрозділами Корпусу морської піхоти. Корпус морської піхоти є одним з найбільш боєздатних і престижних родів військ в США. Тому уніформа морських піхотинців також можна назвати престижною. Вона відрізняється деякими особливостями, специфічними елементами і деталями, так як умови, в яких даним підрозділам доводиться воювати, бувають вкрай складні. Уніформа відрізняється простотою, ергономічністю і надійністю і є прекрасним варіантом одягу для цінителів якісного і нестандартного камуфляжу. Це не просто якісна форма, вона є престижною і демонструє гарний смак і розбірливість свого власника. А замовити цей комплект форми чи інше цікаве американське спорядження можна у нас в Інстаграм або в Телеграм.